Він в 19-му році посаджений. 19, 20, 21, 22, 23. Ну так, да, 4 роки оце йому, цьому кущу. Я думаю, на чотирьохрічку він шикарний. Он лист який, он глянець на ньому. Ну, взагалі всі новозеландки з глянцевими листями. Ото як глянете, що глянцеве листя на троянді, ото новозеландська селекція. Вона не хворіюча троянда, її шкідники не так. Ось Альонки на неї, наприклад, не сідають на цю троянду, нічого її не трогає. Ну, вона собі так живе своїм життям. Морозостійка вона, неукривна троянда, морозостійка, держить і дощ, і жару, стоїть.